Привіт! Я Анна і я вітаю вас на каналі Ezidri Master. Сьогодні я буду сушити ароматну літню зелень. Адже при дбайливому висушуванні зелень зберігає максимальну кількість вітамінів та корисних властивостей. Має неймовірно насичений смак, аромат, зберігається колір. Також в висушеному вигляді зелень гарно зберігається, і ви можете робити ваші улюблені приправи, міксувати їх на ваш власний смак і бути спокійними, знаючи, що ваша приправа натуральна та корисна. Друзі, ще дуже актуально в наш час, коли в нас на доволі тривалий період зникає електроенергія, знати, що ваша зелень не зіпсується. Я вже підготувала зелень, гарно її промила, просушила. Робила я це в спеціальній сушарці для зелені. В ній дійсно дуже зручно її промивати і висушувати. І вам не знадобиться додаткова ні миска, ні рушники. Ви гарно її віджали, подивились, що вже немає води, і вона у вас готова для висушування. До речі, таку сушарку ви можете замовити в нашому інтернет-магазині Ezidri Master. В мене кріп, зелена цибуля, петрушка, чебрець та розмарин. Але таким чином ви можете сушити різну зелень за своїм власним смаком. Я зараз починаю розкладати. Сушити я буду на піддонах, але якщо ви сушите на сіточках, то хочу звернути вашу увагу, щоб ви на низ ставили лоток з піддоном, для того, щоб зелень не просипалась на основу і не псувала її. Якщо у вас товсте стебло, то деякі я просто відриваю, щоб вона швидше висушилась. Але не всі. От бачите, наприклад, отак можна і відірвати. Можна сушити і стеблом, просто воно буде довше. Цибулю я буду нарізати.
Знову ж таки, висипати цибулю треба окремо від основи. Бачите, вона стоїть на столі, щоб нічого не потрапило всередину. Тепер я буду викладати чебрець. Чебрець я використовую і як в приправу, та додаю в чай. Розмарин краще викладати в один шар. Сушитиму зелень при температурі 40 градусів. Вся зелень у мене вже висушилась. Цибуля та чебрець висушились за 10 годин. Кріп, петрушка та розмарин висушились за 15 годин. Але час може бути різним. Це все залежить від самої зелені. Чим зелень молодша і тоньше стебло, тим вона швидше висушиться. Тепер я буду розкладати зелень на зберігання в банки. Почну з цибулі. Тепер я кріп буду просто дрібнити руками. Так буде набагато швидше, ніж його попередньо різати. Якби я вам могла передати аромат, аромат неймовірно, ніби зелень свіжа. Далі в нас чебрець. Я його м'яти не буду і просто складу в баночку.
Далі розмарин, його також я буду прям так гілочками і складати в банку. Молода городня зелень в мене вже заготовлена. А далі, по мірі дозрівання тієї чи іншої зелені, а також овочів, я буду ще досушувати та потім міксуватиму на свій власний смак. Підписуйтесь на наш канал Ezidri Master та на мою особисту сторінку в Instagram AnnieSmile. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, а також давайте поспілкуємось з вами в коментарях. Напишіть, яку зелень та приправи заготовляєте ви. Або, можливо, ви хочете, щоб ми розкрили якусь цікаву для вас тему в наступних відео. Тому чекатиму на вас в коментарях. До зустрічі в наступних відео!